Отже, будемо розпочинати наш невеличкий такий робочий семінар за актуальною темою, за якою ми зараз отримуємо багато запитань, тому ми вирішили отак зустрітися, зробити інформацію доступною для всіх, щоб всі розуміли, що це за процес, навіщо він відбувається і як він буде проходити. По-перше, дякую всім, хто приєднався до нас сьогодні. І ми сьогодні будемо говорити про інтеграцію нашого інституційного репозитарію з авторськими профілями ORCID. Тобто от одне невеличке питання – актуалізація відомостей про публікації. Я дякую колективу бібліотеки, особливо тим, хто був першим для того, щоб реалізувати цю, цю можливість. Це Дмитро Ігорович Черних, який технічну сторону реалізовував. Далі Олена Васильівна Одноволікова, Олена Володимирівна Бреславець, які відповідають також за напрями. Вікторія Івановна Бикова доєднувалась, і зараз працює група співробітників, яка безпосередньо вже коригує записи для того, щоб ця функція працювала нормально, як вона була запланована. Отже, розпочнемо з того, що це за така робота, чому вона стала можливою. Цей функціонал, він став можливий завдяки участі нашого університету в Національному консорціумі ORCID. Доєдналися ми до консорціуму у дві тисячі двадцять другому році наприкінці року. І перші, ну, як завжди в таких проєктах відбувалася робота, це організаційні нормативні документи, тобто це була підписана ліцензія, це було створено особистий простір, а саме простір користувача на мембер-порталі, який є в ORCID, і такі загальні відомості щодо загальних можливостей після того, як ми приєдналися до національного консорціуму ORCID. Про ORCID всі знають, зараз його вимагають видавці, тому навіть незважаючи на ту роботу, яку ми проводимо, все одно науковець обов'язково стикнеться з цим питанням, якщо він буде подаватися, ну, щонайменше у фахові видання України, які все одно запитають у науковця його профіль в ORCID. І тут далі виникають проблеми. Якого плану? На цьому слайді ви бачите такий невеличкий алгоритм дій, який представлений на порталі ORCID Open Researcher and Contributor ай ді, який складається: перше – реєстрація, друге – використання і третє – вже поширення інформації про науковця. Отже, дуже часто ми бачимо профілі наших науковців, а ми запрошували на цей семінар саме політехніків, ми не робили його абсолютно всім доступним. Ми бачимо ситуацію, коли, і ми розуміємо, зараз мало часу не вистачає, особливо в Харкові, коли ситуація така доволі напружена, але все одно ми виконуємо нашу роботу. Учений, науковець зупиняється на першому кроці, тобто реєстрація. І іноді формуються профілі, які є ненаповненими, і дуже складно розуміти, ідентифікувати цього науковця. Такі профілі, на жаль, вони на користь не підуть, і ну, коли такий ідентифікатор подається далі у фахові видання або у якісь міжнародні рецензовані, то виникає дуже багато питань до цього науковця, саме з тієї причини, що незрозуміло, як наповнений профіль, і навіть основні такі важливі речі, афіліація, з якою зв'язаний автор, там його варіанти напису, яка галузь, в якій він працює, це все залишається незаповненим, невизначеним, і тому такий профіль лише може нашкодити науковцю. Саме з цієї причини ми зрозуміли, що участь у консорціумі є важливою, тому що вона допомагає реалізувати першу велику частину – це забезпечити афіліацію науковця з нашим університетом. І друге – це допомогти наповнити відомості про публікації науковцям не просто вручну, або, наприклад, там імпорт-експорт з інших профілів, а дійсно відомостями про публікаціями з посиланням на авторитетне джерело. Отже, для першого кроку є багато рекомендацій. На цьому слайді представлено посилання на рекомендації від Державної науково-технічної бібліотеки України. Це достатньо дуже повна така інструкція. Якщо комусь достатньо, наприклад, адаптованої для нашого університету, то у нас в бібліотеці працює Центр публікаційної підтримки, і якраз тут у нас є така значно менша адаптована інструкція для наших учен-, учених щодо реєстрації профілю ORCID. Ну і, звісно, якщо виникають питання, ми на зв'язку і можемо консультувати з цих питань. Чому виникають складнощі саме в цих двох питаннях? Тому що Незважаючи на те, що є багато там технічних автоматичних можливостей, у всіх без виключення базах даних Scopus, Web of Science, ORCID, Google Академія, з різних причин назва нашого університету може бути різною. І саме через те, що назва може бути різною, науковці можуть розподілятися на велику кількість установ, яка буде групуватися за видом напису. На цьому слайді ви бачите невеличкий фрагмент з бази даних Scopus щодо того, як може виглядати наш університет в статтях, індексованих в цій базі. І для того, щоб підтвердити, що ця інформація достовірна, дуже важливо ще й посилатися на достовірне джерело. Тобто, коли пройде автоматична обробка через портал членства на профілях, то буде ще й додане те, що це підтверджено порталом членства Національного консорціуму, мембер-порталом. Зараз це питання вирішується за допомогою інструкції. Зараз я скажу, яким чином. Далі це публікаційні відомості. І публікаційні відомості, ну, для того, щоб це формувати вручну, заповнювати всі, від, всі метадані кожної публікації, додавати постійні ідентифікатори або адреси в інтернет, ну, досить багато часу це викликає, і також джерело буде, це заповнені дані вручну, і яким не всі можуть довіряти, хто буде працювати з профілем. Нам зараз допомагає дві такі складові в цьому процесі. Перше – це Crossref. Завдяки тому, що ми працюємо з міжнародним агентством Crossref університет, реєструє постійні ідентифікатори D O I для видань періодичних. Періодичні видання використовують базову платформу Open Journal System. Багато видань наших університетських, ну, всі фахові видання, вони забезпечують інтеграцію публікацій в цих виданнях з профілями ORCID. Але іноді до авторів надходять листи з питанням, чи можна включити, або ми вже включили, там підтвердіть, або ще якісь питання. Іноді автори відмовлюються від таких можливостей, і таким чином публікація може бути доповнена, але вона не доповнюється до профілю, хоча можливість така існує. Тут ви бачите приклад інтеграції з Crossref, де якраз все дуже чітко прописано, є достовірні посилання і достовірне джерело, яке розмістило цю інформацію. Тобто такому, таким відомостям про публікацію експерт, якщо буде працювати з профілем, він буде їм довіряти. Тепер, які кроки є для того, щоб реалізувати оці два важливих питання? Перше – це приналежність к університету.
І в інструкції, яка опублікована, яку ми дали посилання, є варіант, стандартний варіант англійською мовою нашого університету. Коли його починати обирати, там є у словнику дійсно наш університет, і коли це все вірно робиться за інструкцією зі словника, то тоді додаються всі сталі ідентифікатори, які стосуються нашої установи. У минулому році ми подавали інформацію до Міжнародного реєстру академічних установ РОР для того, щоб оновити офіційну назву нашого університету, і таким чином у нас було забезпечено однаковий підпис і в словнику, і в реєстрі, і якщо користувач його вносить, то все це прив'язується і таким чином отримуються повні відомості про, про наш університет, коли це потрібно прив'язати. Також ми будемо поступово розсилати інформацію до профілів, і ви можете отримувати листи, в яких буде написано, що ORCID хоче внести відомості і підтвердити вашу афіліацію. Ці листи англійською мовою, тому, будь ласка, звертайте увагу, якщо листи надходять від мембер порталу ORCID. Ну, взагалі, якщо листи надходять від ORCID і в них йдеться про те, що додати публікацію, вона ваша, або підтвердити афіліацію, ви бачите, що вірна афіліація, то давайте згоду для того, щоб такі зміни відбувалися в вашому профілі. І після такого підтвердження у вас буде не просто повна інформація і прив'язка, але й джерело, з якого була підтверджена ця інформація. В принципі, я думаю, що це можна вважати таким електронним документом, який чітко підтверджує вашу приналежність до університету. Друге питання – це відомості про публікації. Для того, щоб забезпечити інтеграцію з репозитарієм, ну, про періодичні журнали ми не будемо говорити, там працюють з авторами редколегії журналів. Ми хочемо сьогодні звернути вашу увагу, і тема заявлена, заявлена саме інтеграція репозитарію з ORCID. Ну, по-перше, якщо автор е, бажає організувати цей процес, то він попередньо повинен зареєструвати свій профіль ORCID за інструкцією і обов'язково зберігати авторизаційні дані, тому що без авторизації, без, без підтвердження доступу зробити, звісно, нічого неможливо. Якщо є моменти, пов'язані з втратою таких ідентифікаторів, то є відповідні служби, до яких можна звернутися і все ж таки спробувати його відновити. Вже позитивні випадки таких, такого відновлення ідентифікаторів у нас є, і інструкції є. Я потім в кінці відкрию браузер і покажу, де знаходяться ці документи до я-, з-, з-, за допомогою яких можна зробити той, той чи інший процес. Е, Далі, щодо інтеграції відомостей з репозитарія до ORCID, є три кроки. Ми їх писали і в листі, коли запрошували на сьогоднішній, е, вебінар. Перший крок, він належить безпосередньо авторові, і тут завершується його зона відповідальності. Другий крок належить співробітникам бібліотеки, які повинні опрацювати всі його твори. А, до речі, можну с-, можу сказати, що деякі автори мають там і більше ста публікацій, які кожну потрібно, м, там зробити певні відмітки для того, щоб вона інтегрувалася в профіль. І вже третій, коли у нас є автор, який забезпечив прив'язку, е, свого, м, авторського, е, свого користувацького акаунту, Е, і у нас є відмітки в публікаціях, тоді в нас уже йде, е, автоматично наповнення профілю, е, відомостями про публікації в ORCID. Отже, які дії автора? Це сформувати профіль автора в репозитарії та прив'язати. Для того, щоб це зробити, сформована невеличка інструкція. Е, також я в браузері її покажу. Е, після того, як автор проходить ці кроки, у нього з'являється посилання на його профіль, е, автора. Е, зараз там у нас в репозитарії, м, належить, на-, налічується близько ста п'ятдесяти профілів авторських. Тобто перше, е, це користувач, а далі вже користувач, коли формує профіль і прив'язує, він вже отримує отакий авторський профіль. Е, після цього, е, також в, е, профілі ORCID додається оце посилання, за яким можна подивитися всі публікації. Яка зараз у нас ситуація? Я думаю, всі автори її знають і іноді питають і кажуть, в нас розірвався профіль. Е, чому? Тому що якісь публікації знаходяться під англійським варіантом написання прізвища, якісь під українським. Е, наразі, е, с-, DSpace – це, е, така платформа, яка є а, для архівування документів, тому за правилами всі прізвища пишуться так, як знаходяться в документу, який архівується. Тому це нормально. І є розписані і, і імена по батькові, є короткі імена по батькові, е, тому що ми не можемо, е, вигадувати, ми можемо помилитися. І, і ми використовуємо лише ті написи, які є безпосередньо в публікаціях. Е, отже, якщо, е, автор створить такий профіль, і ми опрацюємо всі публікації за всіма варіантами написання імен, то за цим посиланням вони зберуться, і тут вже можна назвати оцей, е, колекцію автора. Я думаю, що можна назвати як профіль автора в репозитарії, тому що там дійсно будуть враховані оці всі моменти різного написання імен.
Другий крок, який виконує бібліотека, це ми бачимо, які автори створили авторські профілі. Ця інформація, вона присутня і в репозитарії видно, і ця інформація, вона відразу відображається на порталі членства, де ми бачимо, скільки загальна у нас кількість є, там є перелік і там є вже і список тих ORCID номерів, які у нас прив'язані до репозитарія. Ми починаємо працювати з кожним. Зараз у нас іде такий первинний етап, тобто ми опрацюємо всі документи авторів, які загружаються. І також паралельно ми розроблюємо процедуру для того, щоб ці відомості була можливість актуалізувати, тому що кожного місяця буквально у нас доповнюється до репозитарію, як я сказала, працює група співробітників, можуть бути доповнено вісімсот до тисячі документів. І серед цих документів, звісно, що можуть бути знову публікації тих авторів, які ми вже на первинному етапі опрацювали. Як проводити цю актуалізацію, ми ще розробляємо наш алгоритм, але наразі от така от перша група документів, вона вже буде, буде долучатися до профілів ORCID. Наскільки це швидко? Це залежить ще від того, наскільки у автора багато оцих різних видів написання прізвищ, наскільки автор вірно реалізував те, що написано в інструкції. Я скажу, які дві типові помилки поки що у нас є. Ну і наскільки не буде проблем, наприклад, є, коли реєструють по два профілі, тоді ми також спочатку опрацьовуємо, знаходимо, щоб був один головний, і вже працюємо з одним головним профілем. Ось. І далі вже коли опрацьовані статті, то всі, хто прив'язав профілі і спочатку бачать пустий свій профіль, як тільки в профілі ви бачите, а це на слайді представлено з лівої частини, з'являються публікації, значить ці публікації за графіком, там один раз на добу, вони відправляються до профілю ORCID. Отже, для авторів потрібно зробити прив'язку один раз. Далі, співробітники бібліотеки такий достатньо довгий процес оброблюють публікації і наповнюють профілі. Якщо ви бачите, що ваш профіль поки що пустий, то і в ORCID поки що нічого не буде. Якщо ви бачите, що в профілі з'явились публікації, значить очікуйте їх в ORCID. Якщо протягом там двох-трьох діб вони не з'явилися, значить звертайтеся до нас, щось, якась, якийсь момент в цій цепочці, можливо, був порушений. Тобто імпорт відбувається, але чомусь статті не додаються. Так як це нова функція, і вона задіє, задіює дуже багато таких різних моментів, то ну, можливі всі різні речі можливі в цьому процесі, але я маю надію, що у нас все налаштується і буде проходити все за тим графіком і за тим режимом, який ми очікуємо. Якщо у користувача вже були публікації, тоді додається ще інше джерело і доповнюються відомості. Тобто в цій публікації не було україномовної назви, зараз вона додана. І додано, що цей ресурс він є і з Crossref він направлений сюди, і з електронного репозитарію. Якщо запис, запис вже інтегровано, то він, як я вже сказала, доповнюється. І навіть анотація, тобто опис статті, він також може бути доповнений. Доповнюється і ORCID, і адресою безпосередньо з репозитарію. Ну, це такі приклади, як формується цей запис. Ну, головним є те, що якщо є сталі ідентифікатори, вони обов'язково додаються. Обов'язково додається посилання на репозитарій і вказується джерело, наш репозитарій. І після того, як це все спрацьовує, то є і посилання на профіль автора в розділі веб-сайти і Social Links, і також є підтвердження, що це все додано з офіційного джерела. Які ми маємо результати за роботу цього року? Ми вже маємо тисячу двісті дев'яносто записів науковців, які асоційовані у нас з Національним технічним університетом Харківський політехнічний інститут. Я вважаю, що це, я дякую всім науковцям, хто дослухався, звернув на це увагу, і таким чином можна ідентифікувати і виділити саме от науковців з нашого університету за афілійованою назвою. Також щодо інтеграції документів. вісімнадцятого жовтня ми звітували на робочому засіданні Національного консорціуму, і ви бачите на цьому слайді два рисунка. Перший рисунок, який знизу, ми бачимо дев'яносто два, було прив'язано ідентифікатори, ідентифікатори. Сьогодні це вже сто п'ятдесят чотири, тобто робота триває. Буквально кожного тижня у нас реєструються ще і забезпечують прив'язку профілів близько там десяти семи <clears throat> осіб. І щодо кількості документів. вісімнадцятого жовтня ми звітували, що ми маємо вже інтегровані шістсот двадцять три документи. На сьогоднішній день це більше двох тисяч документів в авторських профілях, які опрацьовані. Ну і на слайді ми бачимо, що основна частина – це журнальні статті, є книжки, книжкові частини і інші документи. Я думаю, інші документи – це тези конференції, які також ми публікуємо в нашому репозитарії. Тобто робота триває, робота не дуже, не досить проста, тому що це пов'язано з кожним науковцем. У нас є в університеті науковці з однаковим прізвищем, з однаковим ім'ям. Коли це прізвище і один ініціал, дуже складно це зрозуміти. Тому я вас прошу, ті адреси, за якими реєструвалися в репозитарії, якщо у нас виникають питання, ми будемо якраз за ними звертатися. Ми їх бачимо, електронні адреси, і дуже прошу відповідати нам на наші питання. Ну і до кого звертатися? Якщо виникають питання загальні, ну або ви не знаєте, до кого звернутися, будь ласка, моя контактна пошта електронна. Якщо е, питання стосується електронного репозитарію, наприклад, ви там не, не завершили прив'язку або ви не впевнені, що у вас все добре, то це Олена Володимирівна Бреславець. Е, пишіть їй і надсилайте там посилання або скріни, щоб було більш зрозуміло, про що йде мова. І якщо це питання, яке стосується сторони вже ORCID, безпосередньо на порталі е, світовому науковців, то це Олена Васильівна Одноволікова, вона формувала в основному е, запити, на запити що від науковців інструкції, і тому саме робота вже на порталі ORCID, ці питання можна надсилати їй, корпоративна пошта також вказана на слайді. Зараз я хочу відкрити свій браузер і ще показати і прокоментувати, де що у нас опубліковане. Якщо є питання за презентацію, то, будь ласка, я також зараз до демонстрації відповім. Я так розумію, поки запитань немає. Дякую. Зараз відкриваємо, відкриваємо браузер. На екрані зараз ви бачите сторінку стартову нашого репозитарію. Якщо ви не знаєте, де взяти інструкцію, шукати її не потрібно, вона розміщена прямо тут, на цій головній сторінці. Репозитарій Ен Те У ХПІ, інструкція з реєстрації. Інструкція з реєстрації описана достатньо так детально, всі, починаючи зі входу на реєстрацію, з отримання листів і так далі, з підтвердження, внесення додаткових даних. І якщо зупинитися на рисунку сім, наприклад, то
Капитан, галифе свои держи, ща ты в них наложишь.
так,
Отставить, капитан! А ты заткнись, щенок. Проверьте у него документы.
Руки убери свои!
Что тут стряслось?
Да, перепрошую, буває. Ось, якщо зупинитися на рисунку сім, то це просто створення йде користувача, і це не завершений весь процес. Але для того, щоб прив'язати користувача до користувача, створити вже профіль науковця і зв'язати з ORCID, необхідно виконати всі дії, а саме знову увійти в свій профіль, створити новий профіль, ну так як у користувача його не було, і з тих типових помилок, які ми бачимо, або неточностей, або поспішали. Це, по-перше, профіль повинен бути публічний, лише тоді ми зможемо з ним працювати і виконати ці функції, які закладені, закладені. Тобто, звертаю увагу, публічний обов'язково. І для того, щоб проводилася оцей автоматична передача даних, необхідно вказати оці налаштування, які у нас знаходяться на двадцятому рисунку, тобто обов'язково зверніть увагу, пакетна передача і е, отакі налаштування. Якщо буде не пакетна передача, просто імпорт не відбудеться в певний період за графіком. Тобто звертаємо вашу увагу на ці такі важливі моменти щодо реєстрації. Далі, на сайті бібліотеки, як ми вже говорили, у нас є центр публікаційної підтримки, і щодо ORCID є окрема така тематична у нас закладка тематична, де зібрані інструкції, які стосуються роботи в ORCID. Тут є також інструкції, пов'язані з тим, коли, коли забули, наприклад, свій пароль, як подати запит в службу підтримки, сторінка, відно, сторінка відновлення паролю та облікового запису ORCID і інші такі корисні речі, з якими, ну, найбільше запитів за ними було до науково-технічної бібліотеки. Отже, таким чином ми реалізуємо ті можливості, які нам надає Національний консорціум ORCID. Маємо надію, що вони будуть корисними для вас, для науковців університету. І коли ваші профілі будуть аналізувати експерти там при подачі на певні проекти, гранти, видання, то вони дійсно, у них не виникне питань і сумнівів щодо того, що ви працюєте над вашою науковою темою і належите до спільноти Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Таким чином, інформація вичерпана. Якщо є запитання, я відповім.
Запитань немає. Я зараз вимкну запис. Можливо, за цей час хтось згадає запитання.